Вітаю, друзі! Ви дивитесь «Контекст» на ДніпроTV. Сьогодні у нас в студії справжній король, але не в короні, а на шахівниці. Сімирічний чемпіон світу з бліцу до восьми років Мірон Нетребка. А поруч з ним людина, яка не просто бачить на десять ходів уперед, а ще й вміє навчити цьому інших. Міжнародний гросмейстер, тренер дитячо-юнацької спортивної школи номер дев'ять Геннадій Михайлович Гутман. Вітаємо вас.
Вітаю.
Вітаємо вас, вітаємо з перемогою, бо не просто так ми запросили в студію, ми запросили привітати з тим, що наше місто виховало такого чемпіона, симпатичного, розумного. Але перед тим, як почати говорити про твій шлях як чемпіона, я хочу запитати в тебе, буває таке, що ти матуєш маму чи тато зранку ще до сніданку, ну так, щоб просто день був гарний. Ти слухняний хлопчик?
Так.
Тоді давай більше про перемогу. Розкажи, ти чемпіон світу шахів.
Да.
Бліц, це швидкі шахи, я так розумію.
Да.
А, як ти почуваєш себе в ролі чемпіона? Як змінилося твоє життя? Це, звісно, не перша твоя перемога, але, може, вона щось змінила?
Ні, нічого, нічого не змінило. Тільки я став чемпіоном світу з шахів.
Така дрібничка. <laughs> Геннадій Михайлович, ми теж вітаємо вас з черговим успіхом вашого вихованця. Можна так говорити про перемогу на чемпіонаті світу. Як ви оцінюєте виступ?
Каждый успех, он бесценен по-своему. И в любом виде спорта чемпион – это уже хорошо. Чемпион света – это высшее, высшее достижение любого спортсмена. И я, и вся Федерация шахмат Днепра, родители, вся коллектив девятой спортивной школы, мы все счастливы и думаем, что это только первые шаги. Мирон только семь лет, поэтому у нас очень-очень большая дорога.
Впевнена в цьому на сто відсотків. Це наймолодший, так, чемпіон світу, Європи в нашому місті. І в Україні, мабуть, мабуть, що.
Ну, в Украине много талантливых деток, но в Днепре, к сожалению, за долгие-долгие годы это впервые наш юный талант, можно так сказать, Мирошка стал чемпионом мира. И в том году он был чемпион Европы до восьми лет, а в этот раз у нас новая планка, новое достижение. Так что, ну, это,
А в чому, як ви вважаєте, причина, ключовий такий, причина його успіху, в чому запорука такої, в таких досягнень в шахах?
ну, я думаю, надо Мирона спросить.
Мірон, що, що склалося так, що тобі так даються, дався цей вид спорту?
Да.
Це, може, робота тренера, чи ти в маму пішов?
Ро- Робота тренера.
Мирошка очень скромный молодой человек, он больше умеет говорить фигурами, а... но с другой стороны, Мирон очень увлекается, он раз-, разносторонний хлопчик. Мирон, расскажи свои увлечения, расскажи.
Що, крім, ще, крім шахів, що залишається в тебе сили та час на щось?
На школу.
Та й все.
<laughs> Зрозуміло, про які ви хобі говорите. Шахи якось допомагають вчитися в школі? Якийсь предмет, може, легше дається?
Математика.
Легше дається математика?
Так.
А шахи в якому віці в твоєму з'явилися у тебе в житті? Коли почав займатися?
Чотири з половиною роки.
Це хто тебе познайомив з ними?
Дідушка та дядя.
Дідусь у тебе гарно грає в шахи?
Ну, не гарно.
Негарно це порівнюючи з тобою зараз?
Ні.
<laughs> Ти одразу зрозумів, що то твоє?
Слабіше. Так.
Розкажи, будь ласка, ти от грав. В якийсь момент ти розумів, що ти перемагаєш, що ти вже чемпіон світу?
В одинадцятому турі.
І що відчував?
Перемогу.
Які це в тебе відчуття? Це якась енергія всередині бурю, радість?
Радість, сміх.
Ти радів перемозі, чи ти радів тому, як на це відреагують твої близькі?
І перемозі, і як мої батьки.
Вони були з тобою на цих змаганнях?
Да. Только мама и бабушка.
Ти відчуваєш їхню підтримку, що вони в залі, що вони поруч?
Да.
А є з чим порівняти? Чи були великі змагання, на яких не змогли бути присутніми батьки?
Нет.
Завжди мама поруч.
Да.
Це дуже круто. А мама грає в шахи?
Ні.
Так треба ж, мабуть, навчити.
Немає часу.
Немає часу. Пане Геннадію, чи можна так з такою маленькою дитиною, що немає часу навіть маму навчити в шахи грати?
Будем исправляться.
<laughs> Вся родина, представляєте, це буде перша родина в Дніпрі, які, може, стануть чемпіонами. Ти зіграв одинадцять партій, набрав дев'ять з половиною очок, правильно я кажу?
Угу.
Яка з партій була найважчою, а яка найулюбленішою?
Мне больше всего понравилась партия, яку играл, играл соперником из Казахстана та і США.
Чим може сподобатися партія? Поясни, будь ласка.
Коли я грав з суперником з Казахстана, у мене була програна позиція, та я її виграв.
Ага, тобто ти був на межі якійсь і виграв. А як взагалі цікавіше, коли одразу розумієш, що ти сильніше за свого опонента, і ти розумієш, що ти виграєш, чи коли складна партія і до останнього не зрозуміло, що буде відбуватися? Для тебе як краще?
Коли я чувствую, що я сильніше.
Одразу, коли розумієш, що ти сильніший.
А ви як бо- більше любите?
Шахматист, когда играет партию, он порой не понимает, выиграна позиция, проиграна, он весь в игре на сто процентов. Потом уже мы разбираем, позиция была, как он говорит, складна, важка, может даже проиграна будет. Но во время игры, как в футболе, мяч летит, и сейчас ты весь в игре. Поэтому шахматы это затрагивает все частички головного мозга. Ты в полностью напряжении, интеллект, талант, спорт. И порой, если все это вместе, получаются интересные и красивые партии. И, конечно, когда Мирон ехал на чемпионат мира, у нас была задача. Мы ставили задачу попасть в тройку. Ну, а перевыполнили задачу, стали чемпионом.
Чи можете ви, е, на- чи він виграв, але все одно сказати, отут треба щось було інше, ти там раніше би зміг дійти до перемоги.
Ну, я думаю, что каждый шахматист, любой спортсмен всегда анализирует свои действия на майданчике, на поле, на корте, на шахматной доске. Конечно, и в шахматах нет предела совершенству. Мы с Мироном на телефоне, скажем так, каждый день анализировали, проговаривали, повторяли записи в тетрадках. То есть Мирон каждый день совершенствуется. Он еще молодой человек, он и меняется, и принимает порой и ответственные решения, и решения бывают такие, что не всегда тренеру понятно, что хочет ученик. Но в целом, в целом, то, что мы строили какие-то мечты, строили какие-то надежды на этот турнир, почти все, скажем так, мы выполнили на пять с плюсом.
А що, ви кажете, майже все, а що не все?
Ну, в шахматах есть такое название дебюты, варианты, комбинации. Не все удалось применить. Результат отличный, но мы еще оставили немножко на следующие турниры.
Ну, щоб було куди прямувати, не можна ж все одразу показувати.
Да, да.
Мироне, скажи, будь ласка, бліц – це швидкі шахи, так?
Да.
І були ж у тебе е, опоненти, твої суперники, які грали дуже швидко. Як ти з тим тиском справляєшся?
Я, тому що я дуже швидко граю, та, і я швидше граю, ніж мій суперник.
Просто граєш краще, та і все. От і всі, весь секрет, секрет, про який ми тут і з'ясовуємо, що треба.
Та швидше.
Просто треба грати краще, тоді й будеш вигравати. А наскільки так, так?
Уж, я вибачаюсь, у шахистов есть такая шутка, что вначале роби хід, а потом только думай.
Я не вірю, що ви так працюєте.
Ну, шутка, шутка.
<laughs> Це точно жарт. Мірона, скажи, будь ласка, наскільки кроків е, ж, е, ти наперед можеш передбачити от, е, партію?
На п'ять.
На п'ять. А ви наскільки?
Ну, бывает позиция, когда на следующем ходу загадка тяжело рассчитать. И бывает, что ситуация э, вот такая, варианты, где они считаются легко. И позицию видишь дальше, дальше, дальше. Поэтому, ну, ни один, даже самый сильный шахматист не скажет, насколько.
Ну, просто я хотіла зрозуміти п'ять, наскільки це круто.
Это здорово.
Це здорово. Для сіми років, я, я думаю, що це, мабуть, дуже здорово.
А бывают такие позиции, вот мы часто с Мироном играем, вот едем куда-то в транспорте, куда-то на тренировки, и нет рядом шаховой доски. И мы с ним играем вслепую. Он каже, Е четыре, Е пять, фигурки у нас, так сказать, мысленно перед нами мелькают, и мы играем.
В голові.
И партия длится там тридцать ходов. Мирон сказал на пять. На тридцать ходов он может вслепую увидеть, просчитать, и все ходы достаточно достойные.
Ще утримати це в голові. Це точно як сценарій до фільму. Ви розповідаєте, таке ми бачили тільки до цього, ну, звичайно, люди таке бачать тільки в фільмі. Як там можна уявити в тих чертогах разуму те, що ви розповідаєте? Ви ж тренуєтесь з дев'яносто четвертого року, правильно? Десь так.
Плюс-минус, ну да.
Це дуже довгенько. Чи відрізняється і чим відрізняється Мірон від інших учнів?
Ну, любой тренер скажет, что каждый ученик, он великолепен, он по-своему интересен. И я не могу сказать, что кто-то лучше, кто-то хуже. Это, наверное, будет не очень этично по отношению к другим ученикам. Но Мирон, он по-своему талантлив, вот даже не словами, а результатами. Вот мы открываем шахматные таблички и видим, играет много-много-много шахматистов всех стран. И чемпион э, из Украины стал чемпионом мира. Вот этим всем сказано. А мы боимся, ну, все боятся перехвалить своего ученика. Поэтому шахматисты немножко суеверные, немножечко так мнительные. Поэтому я говорю, что он просто пока хорош.
Пока хороше. Але я не боюсь ніяких забобонів, я кажу, що ти найкращий. <laughs> Якщо б не шахи, що б ти хотів, щоб в твоєму житті ще було з якихось хобі?
Футбол.
Поганять м'яча хочеться.
Да.
Треба знайти все ж таки для цього час, так?
Да. Плавання. Плавати.
Такі просто звичайні види спорту, де не треба тридцять кроків наперед утримувати в голові.
У нас, когда идет тренирование, <laughs> багато маленьких шахистов, у них любимая игра «вода». Надо догнать и хлопнуть по плечу.
Ой, я теж любила дуже цю гру.
Да, так вот они по, по двору в нашей шаховой школе в любую переменку сразу играют. Поэтому он стесняется сказать, но вода – это наше все. У него дуже багато
Ну, ви нас заспокоїли, що є дитинство.
Нет, <laughs> это не спорт.
подружек, друзей, хлопчиков. То есть у нас очень дружная шахматная группа, секция, все друг дружку поддерживают.
Нема такого суперництва, що от приїхав Мірон з кубком і все, не взлюбили після того.
Когда Мирошки не было, вот двадцать четыре на семь все за него хвилювалися, дзвонили, і кожна партія зараз транслюється, транслюється в інтернеті. Поэтому дивились, всі кулачки держали. Ну, це, це непередаваемо словами. Сердечко стукало вот швидко-швидко.
Ти ж розумієш, Мірон, що ти показуєш такий клас, що діти будуть йти в шахові школи, обрати цей вид спорту, який, як мені здається, десь був трошки незаслужено на другий план перейшов у нас.
Да.
Якось дуже багато уваги футболу, плаванню. А треба говорити про шахи, треба говорити про розумну молодь.
Да. Да.
І коли чемпіон світу з Дніпра, то наші ставки дуже сильно виростають.
Да.
Ми тобі за це дуже вдячні. А щоб виховувати таких от маленьких чемпіонів, як ви адаптуєте свої методи навчання? Кажуть, що дітей треба через гру навчати. Через гру, я маю на увазі нормальну гру, побігати.
У нас есть правило, что всегда хлопчик прав, шахист прав. И тренер, если он опытный и мудрый, он всегда подстраивается под каждого ученика окремо. То есть с кем-то нужно лаской, с кем-то нужно хитростью, с кем-то нужно знаниями, теорией. И действительно по-взрослому уже общаться. Мирон уже взрослый, с ним мы всегда говорим по-взрослому, мы умеем читать книжки, умеем слушать друг друга, работать с компьютером, у него свой планшет, и он все время на нем работает, записывает свои мысли, анализирует партии. Поэтому здесь все в зависимости от э, ситуации. Но главная мысль одна – успех.
Ви гросмейстер і певно, що можете і своїми якимись власними партіями ділитися з учнями. Чи є у вас такі методики, щоб свої показати партії?
Ну вот я не хочу, конечно, раскрывать все секреты подготовки нашей, поскольку я думаю, что у нас еще очень много успехов. Но я считаю, что очень важно для любого тренера, тем более сильного шахматиста, очень много играть со своими учениками. Учни во время игры, они растут, они запоминают ходы тренера, тем более сильного шахиста, и потом в своих же партиях это повторяют. Поэтому я стараюсь детей не ругать, давать им позволять многое, чтобы они играли, перехаживали, задавали вопросы. Мы много решаем комбинаций и, конечно, дуже багато граємо.
Ви знаєте, поки ми з вами ведемо бесіду, мої колеги декілька разів мені вже кажуть, а що ж за кубки? Чого ж ви мовчите про кубки? А дійсно, чого ми мовчимо про кубки? Мироне, представляй, з чим ти прийшов в нашу студію?
Ем, чем, чем, чемпіоном світу та чемпіоном України.
Оце далі від мене це чемпіон світу, так? А це він навіть з гербом, це чемпіон України. Ще є медалі.
Да. Да. Це чемпіон світу.
Це що за чемпіон світу? Тобто тобі дають і кубок, і медаль, так?
Так.
І а друга медаль Міністерство молоді та спорту, бачу перше місце. Це теж чемпіонат України.
Да.
А скільки загалом в тебе вже кубків?
Десять.
Десять?
Ну, плюс-минус, <laughs> не точно.
Ну, это не точно, плюс-минус.
Не рахував перед тим, як йти до нас, так?
Нет.
Але я вже чула, що другу поличку влаштовуєш для того, щоб вони всі.
Скоро.
<laughs> А є у шахистів якісь улюблені от, у фігури? Там у тебе якась фігура є, яка там удачу тобі приносить?
Пішак та кінь.
Пішак та кінь? А з якої ти починаєш завжди гру? У тебе є якийсь такий? От я починаю завжди, я знаю, там є два.
Буває з пішака, буває з коня.
Від чого це залежить?
З яким я суперником граю? Чи я на тренувці, чи на, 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 на змаганнях.
На змаганнях, так? Такі відповідальні рішення треба приймати.
А главное, что хитрюшка-хитрюшка. То есть обязательно перед партией он продумает, что он хотел бы сыграть, варианты наперед.
Да?
А когда садится за доску, он строгий, спокойный и ответственный хлопчик, да?
І робить все не так, як домовлялися, да?
Да.
<laughs> Як святкував перемогу?
Я не святкував, тому що ми через день вже уїжджали до, до, домой. А, а вдома ми вже святкували.
І як ви святкували вдома? Смачненьким тебе чимось пригощали?
Ми якраз при, приїхали на Пасху, двадцять перше число. Там ми святкували і Пасху, і, і мою перемогу.
Це дуже круто. Поєднали декілька свят.
Було дуже багато подарків, подарунків. Мірош, розкажи про подарунки.
Да.
Що тобі подарували?
Деньги.
Гроші?
Да, гроші.
Гарний подарунок, дуже поважаю за такий подарунок. Ну, в принципі, і все.
Ну все.
Просто багато грошей, то було багато подарунків.
Да.
Скажіть нам, будь ласка, пане тренер, от ви уявімо, що ви з Міроном опинилися в одному турнірному бліцбою. Як тренер, ви будете піддаватися чи будете показувати, хто тут гросмейстер?
Ну, ніколи піддавати, піддаватися не буду, це неприємно для л- любого спортсмена. Но когда буду играть, буду помнить, що це мій учень. <laughs>
А ти відчуваєш, якщо тобі будуть піддаватися під час гри? Будеш розуміти це?
Конечно.
І як для тебе краще, щоб тренер там піддавався, трошки дав тобі відчути себе, ні?
Ні, нет.
За чесну перемогу.
Да.
Але ж ти чемпіон світу вже у свої сім рочків.
Да.
І що далі? Які плани на майбутнє?
Стати чемпіоном світу серед дорослих.
Це в якому віці? Ну,
Мгм.
Ну, не, ну в шахах есть разные юнацкие шахи.
з якого віку дорослі вважаються в шахах?
Это до восьми, до десяти, до двенадцати рочків. А есть просто чемпионат світу, где играют всі возраста. Вот сейчас зараз чемпионат, чемпион світу, вот, Дин Лижэнь, до этого был Магнус Карлсен. Вот сейчас индийский гроссмейстер Гукеш стал вот недавно. То есть это просто чемпион мира среди у всех шахистов мира. Э, шахистов.
Теоретично він може зіграти з нашим Міроном. Ну, тобто нема обмежень у віці.
Ну да, да. Просто м, до цього ще багатий шлях. То есть нужно отобраться, получить какой-то рейтинг, звание, попасть на отборы на чемпионаты світа. Но в целом вы правильно казали, Мироша может рано или поздно попасть на все эти чемпионаты и стать чемпионом світу.
На цей рік ви план вже виконали? Чи є ще змагання?
Ну, еще есть змагання. Вот зараз мы думаем поехать на чемпионат Украины уже более старшем віке.
До дванадцяти, до восьми років.
двенадцать. То есть это у нас сейчас змагання еще будут в следующем месяце. Вот я сейчас вот, когда мы размовляли, я так подумал, за последние полгода Мирон почти не ходил в школу. То есть одна поездка сменяет другую.
Да.
То есть Мироша был и в разных украинских городах, играл на чемпионатах, и в Румынии поиграл в Мамае, и в Праге играл не так давно, а сейчас приехал с острова Родос, Греции.
Это было в прошлом году.
То есть надо учиться.
Да.
Нормально вчителі сприймають з порозумінням, що тобі доводиться пропускати?
Да.
Да. А онлайн якось вдається на...
У нас немає.
Немає. І що ж ти будеш робити? Як ти будеш доганяти?
Я, я вдома дороблю уроки.
Миша, скажи, где ты учишься?
Планую щастя.
А, ну це ж школа, яка дає можливість бути щасливими своїм учням і дати можливість вчитися.
Да.
Ти не здивував, дійсно, там вчаться дуже багато талановитих дітей. А ми зазначили вже, хто є там у нас зараз чемпіоном світу, нові якісь імена. Чи є в тебе якийсь свій кумір в шаховому світі?
Мій тренер Геннадій Михайлович Гутман.
М-м, як ти красиво сказав. Ну, Геннадій Михайлович, це дуже приємно почути, але певно, що в світовій спільноті все одно хтось є для тебе. Може, не куміром, але з ким би хотів зіграти? Давай так.
Гукешем.
Це от індійський те, що ви сказали, так?
Да, да, м, это один из самых наймолодших сейчас чемпионов світу. Хлопчику там десь восемнадцать, ну уже, наверное,
восемнадцать лет.
А, ну тобто він сам ще дитина.
девятнадцать років. Ну да, и он стал чемпионом світу. То есть сильнее всех по всему миру.
По всему миру.
Ти теж став чемпіоном світу по всьому міру. Тому, знаєш, ти так розповідаєш про нього з захопленням.
Да.
Мені здається, що про тебе треба розповідати з захопленням. Е, розкажіть, будь ласка, що взагалі для вас, як для тренера, є зараз мрією? Не стосовно Мірона, може стосовно шахів у Дніпрі.
Я мечтаю, чтобы шахматы в Днепре развивались вот такими кроками, которые позавидовал бы весь свет. Я хочу, чтобы город Днепр стал шахматной столицей, и благо для этого все у нас есть. У нас есть Федерация шахмат Днепра, э, у нас есть президент федерации, это Марков Алексей Михайлович. У нас есть дружная команда, и мы развиваем шахматы в Днепре. Не только детские шахматы, но это и женские шахматы, и ветераны, и, и взрослые, и для сильных шахматистов. Проходят турниры, проходят лекции, семинары, проходят различные всеобучие судейские. То есть шахматы, шахматы в Днепре – это, я бы сказал, одно из приоритетных спортов в нашем месте.
А є якась підтримка там від міста, від е, спільнот?
Обязательно. То есть управление спорта, Осипов Александр Юрьевич, областное управление. Я уже говорил, у Мирона, ну, я не знаю, можно ли это говорить, но тем не менее у Мирона уже есть свой, свой, свой собственный спонсор, который обеспечит ему поездки на год вперед. То есть он не думает о том, где взять деньги, а он ищет, как правильно пойти пешаком, чи конем. Но я считаю, что все от Федерации шахмат Днепра. Если эта структура правильно построена и есть огромное желание помогать, то все, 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 все работает как часовой механизм. Поэтому,
Але це все відбувається, ви знаєте, воно відбувається якось так трошки за закритими дверима. Звичайні пересічні дніпряни і не знають, що у нас такий потужний шаховий світ є в нашому місті. Чи потрібна вашому спорту популяризація?
ну, конечно, потрібно, но хотя есть очень красивый, яркий сайт шахматной федерации, есть страничка в Фейсбуке, э, в Telegram, везде, везде, везде. И соревнования у нас проходят каждую неделю. То есть каждую неделю любой шахматист любого звания, возраста, жінки и чоловіки, может грати везде. То есть было бы желание, возможность, время. А так, я же еще раз говорю, Федерация шахмат Днепра – это очень-очень сильный инструмент, очень сильный механизм и очень добротная команда.
В якому віці треба приходити в шахи і в якому віці ще можна прийти в шахи?
Ну, шахматы – это игра для миллионов. И у нас на турнире приходят дедуси, которым там за восемьдесят років.
Але ж вони починали раненько. От я зараз прийду все ж таки навчити.
Многие только, научи, только научились, когда уже пошли глубоко на пенсию. И говорят, научите нас грати. Я молодой шахист, буду грати. И мы с пониманием все учим, играем. Ну, самое лучшее, конечно, когда детки идут в школу. Это в районе пять-шесть лет. Бывают уникальные случаи, когда уже в возрасте семь лет люди становятся ого-го. Но в целом это один, ну, не хочу сказать на миллион, но, наверное, на много-много тысяч. Поэтому если мы говорим, что обычный батька приводит хлопчика чи дівчинку в шесть-семь років, это добре.
Ви знаєте, викладачі музичної школи дуже часто говорять про те, що ми не знаємо, яким чином дитина починає грати на фортепіано. Каже, ну, дорослій людині дуже важко почати, настільки в нас вже не працює так мозок. Дитина, от вона просто починає грати, каже, ми їх вчимо, але ми не розуміємо, як вони це опановують. Чи не буває таке з шахами, що от у шість років ще можна це все опанувати, а дідусі це все ж таки теж один на мільйон.
Думаю, что можно. Мирош, как ты научился играть? Вот э, тебя дедуся навчив грати, а потом как?
Дядя.
Дядя.
Ну, дідусь. Потім мій тренер.
Ну, мы...
А з тренером є якісь у тебе такі традиції, може, там обряди, які треба зробити на удачу?
З'їсти мороженка.
Ух ти! Це у вас така традиція перед...
Ну, традиций много. Например, у нас есть улюблена ручка, там какая-то шахматная, надо только ей записывать партию. Бывает у шахматиста вот под настроение там какая-то фартовая везучая рубашка, сорочка, ну, футболка у Мирошки.
Футболка.
И она, может, уже, так сказать, носилась, носилась, но все равно, чтобы победить, надо только эту футболочку одягти. Шахматы очень интересный вид спорта. И я хочу всех деток запросить в нашу шахматную школу. У нас есть великолепная шахматная школа, ДЮСШ номер девять, которая находится в месте Днепра, в самом центре места Днепра. И там сейчас занимаются более там, пятисот учнів.
І місця ще є. Приходити можна.
Да, да, есть группы, где занимаются детки начальной подготовки, более старшие детки. В школе очень много девчат. То есть шахматы – это очень интересный вид спорта, очень, я бы сказал, нужный.
Що він дарує? Для чого? Давайте от ми прорекламуємо. Для чого вести дитину в шахи? Що це їй дасть?
Перше, он буде дуже розумний. Может говорить там интуицию, внимание, терпение, старание, поможет в школе, но в целом он будет дуже розумний.
І буде далі розвиватися і досягати великих вершин.
Так. А в наше, в наше время розумний хлопчик та дівчина – це дуже важно.
І це так круто виглядає, коли дитина сидить і грає в шахи, розуміє це все. Я тебе дуже щиро вітаю. Я бажаю від всього серця, щоб були всі ресурси, можливості показувати феноменальні результати і кожного, кожного разу нас дивувати. Щоб кожного разу ми говорили, ну такого ми не очікували.
Дякую.
І вам дуже дякую, що
Дякую.
Дякую, дякую.
завітали до нас в студії. Бажаємо вам нових шахових вершин і нехай життя буде таким самим, як партія в бліц. Яскравою, насиченою, з такими швидкими радісними подіями. Нагадаємо, друзі, що з нами був Мирон Нетребка, вихованець ДЮСШ номер дев'ять, переможець чемпіонату світу з бліцу до восьми років, та Геннадій Гутман, міжнародний гросмейстер, тренер-викладач дитячо-юнацької спортивної школи номер дев'ять. Бережіть себе та до наступної зустрічі в наших ефірах.